Ми звикли, що музеї – це такі собі установи, які тільки зберігають фонди. Але львівські музеї тепер впроваджують інновації, які дозволяють оживити музейне життя і залучити якомога більше відвідувачів. У музеї мертва тиша і нудно – це не про сучасні львівські музеї. Працівники цієї сфери зрозуміли найголовніше – свого глядача треба виховувати з дитинства. Тому Нацмузей запровадив урок у музеї. Школярам викладають матеріал в інтерактивній формі гри. Вони можуть сидіти на подушках, бігати із завданнями квесту, складати пазли із копій ікон.
Пропонуючи їм свою методику, ми перетворюємо їх дієвими особами у нашому уроці. І в багатьох моментах просто змінюємо роль екскурсовода, який виступає як учитель, і роль учня.
Для таких ігрових майстер-класів та уроків у Нацмузеї зараз створюють спеціальну кімнату. А от музей Соломії Крушельницької приваблює глядача можливістю раз на рік спробувати себе у ролі музейника. Тут впровадили проект «Львів музичний», за яким школярі можуть безкоштовно прийти у музей і у будинок органної музики. Плюс цього музею у тому, що він згуртовує навколо себе музичну спільноту Львова. Тут діє музичний салон, де відвідувач одразу потрапляє і на концерт. А ще діти можуть виступити у домі, де жила славетна Крушельницька.
Учні школи імені Соломії Крушельницької мають можливість в останню середу кожного місяця під час навчального року прийти до нас до музею і дати концерт. Вони вчаться тут виступати перед публікою.
Ще одним таким інноватором є музей історії релігії. Тут запровадили День родини, коли для сім'ї вхід безкоштовний. А для дітей є майстер-класи. Наприклад, пропонують кресати вогонь або перенести себе у давній час.
Вони знайомляться з побутом давніх людей, вони намагаються з древка, шнурка, з сокирки кам'яної зробити справжню таку з ручкою сокирку. Чи видобувати за допомогою кремнію тертям вогонь.
Якось працівники музею історії релігії вигадали переодягнутися у костюми. Так започаткували костюмовані екскурсії. З часом, окрім екскурсії експозицію, додали і мандри підземеллями музею. Тут глядачів зустрічають князь Лев, княжна Констанція, Гальшка Острозька. Усі костюми купували за власний кошт.
Таким чином, це дало досить хороший результат, оскільки, починаючи від травня, коли запустили ці проекти, кількість відвідувачів у нас зросла приблизно втричі.
У кожному музеї інновації здебільшого базуються на ентузіазмі та ініціативі самих музейників. Щоправда, залишаються і такі музеї, куди ще не впускають активне мистецьке життя, і де дотепер тихо. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.